Як завжди, в роботі прийшли допомагати котики, і ось таку товщину ми будемо робити загально ключа. По техзаданню повинно бути не менше 70 мм. У нас 4 пластини по 20 мм, тобто загальна товщина буде 80. Зараз зніматиму плазморізом фаски на всіх площинах дотичних і проварювати по кругу для того, щоб зробити цей ключ суцільним. Думаю, буде красота. На дворі гарний місяць, а я продовжую дерти фаски. І довго все через те, що у мене звичайна побутова, по суті, мережа електроживлення, і вона не витримує довгої роботи плазморізом. Доводиться дуже часто зупинятися і давати охолонути дротам, тому що все плавиться. Як завжди, прийшов шашлик, все плавиться і неможливо, навіть півгодини неможливо працювати підряд, десь хвилин 10-15 роботи плазморізом і починає воняти електрощиток, починають оплавлятися контакти. Вже зроблена десь половина цієї роботи, клізма підтягнулася, перестала шуміти. Скоро буду зачищати площини, стискати струбцинами, збирати це все докупи і обварювати. Ні-ні-ні, тут не можна, бо тут гаряче. Така робота. Я нагадаю, що я не професійний зварщик, зварювальник, роблю це на основі своїх знань, на основі консультацій з майстрами, які давно працювали з зварювальниками. І ось ця плиточка — це такий лайфхак, на ній удобно тримати руку, щоб не провалювалась. Все інше, деревина не годиться, вона не ковзає, по ній рука не ковзає, метал нагрівається, починає пекти, а плитка дуже гарно пасує для цієї задачі. Так що якось так. Доволі багато йде розхідників, обгорають сопла, обгорають катоди, але це все фігня. Думаю, сьогодні закінчу і завтра займуся зварювальними роботами. Да, вона вже хоче, щоб це закінчилось, тому що плазморіз дуже сильно шумить. Ось так виглядає нульова шинка після сьогоднішньої роботи. Трошки я не дослідкував. Багато хто скаже, що провода алюмінієві, тонкі. Так, провода алюмінієві, в кого є бажання, може мені подарувати, допомогти купити мідні. Я з задоволенням прийму таку допомогу, але я сам не встигаю все модернізовувати, все облаштовувати так, як потрібно. Тому доводиться використовувати алюмінієві. Тут 2, 2,5 і 4 квадрата. Те, що товстіше 4, те, що тоньше 2,5, але все одно все горить, все плавиться.
Знову гарне небо, гарний місяць і нічна зміна. Вночі я працюю ввечері не тому, що вдень зайнятий, а тому, що ввечері вночі набагато гарніша напруга і можна доволі швидко нормально працювати без зупинок, без перегрівів обладнання. Як всі знають, вірніше, можливо, не всі знають, плазморіси дуже потребують хорошої напруги, гарного струму від мережі. Якщо знижена напруга, то плазморіз працює дуже погано і палить плазмотрони. Плазмотронів сопел було випалено доволі багато. Не хочу фокусуватися. Ну, розхідників пішло, по-моєму, 5 комплектів, тому що фаска не мала. Фаска десь сантиметрова. Все вже почищено фібровим кругом. Фібра — це взагалі неймовірно крута штука. Я цим кругом уже пропрацював дуже-дуже багато і по ньому ще не видно зносу. При тому, що, я думаю, всі прекрасно розуміють, наскільки агресивна поверхня після плазморіза, наскільки воно огидно чиститься, і наждачка просто ніяк би не витримала зачисний круг. Я в дописах запитував, хто якими користується, поки що ніхто нічого не порадив. Болгарка, про неї я робив огляд. Задоволений. Коротше, іде процес. Напевно, зараз буду зварювати, хоча сил трохи немає, вночі теж працював за токарним, але потрібно закінчувати вже його, складати і все це проварювати. Десь є нерівність, само собою, потрібно буде все стискати, стягувати струбцинами, обварювати і відправляти Сашкові, щоб він уже працював цей ключик. Роблю останні внутрішні фаски і хочу вже завершити це відео словами про те, що недостатньо купити просто зварювальник, плазморіз, там, верстат. Ви завжди будете стикатися ще з цілою кучею проблем, тому що ось, наприклад, ця робота наче проста, просто зістругав фасочки, обварив і все. Але обмеження електромережі винудили мене працювати декілька днів замість 4-5 годин, якби можна було безперервно, не зупиняючись на те, щоб охолола проводка, на те, щоб перестали плавитися автомати. Тому просто купити обладнання – це завжди мало. Тому що купили станок, потрібно вимірювальні прилади, потрібно фрези, різці, центри, бабки, люнети і інше. Купили інший станок, до нього ще купа іншого обладнання треба, до них треба або три фази. Якщо є три фази, то не завжди вистачає потужності, не завжди ці три фази коректно працюють, тому що може бути так Під'єднана розподільна мережа, що буде перекос фаз. На одній фазі буде 240, на двох інших по 200, і вже двигуни будуть грітися, вже буде погано працювати, вже потрібно бігати, шукати ресівців, просити, платити гроші, щоб вони все там переналадили, щоб у вас коректно працювало обладнання. Якщо у вас нема трьох фаз, то ви вже починаєте підбирати, шукати, купувати частотні перетворювачі, робити якісь конденсатори, ще якусь всяку фігню. Зробили, купили частотний перетворювач. Але все одно не все так добре, як здавалося, тому що вже починають грітися провода, вже починають бігати сусіди, що ви їм спалите телевізор і холодильник, бо від вашого верстата все починає моргати, все починає стрибати і хрипить, і булькає щось. І завжди будуть якісь перепони, завжди будуть якісь проблеми, з якими ви постійно, безперервно будете боротися, з якими ви будете постійно змагатися, постійно будете шукати якісь рішення, якісь нові будуть потрібні штуки, якісь постійно потрібно буде ось купувати тоннами залізяче, от там куча залізяча, от тут куча залізяча. Це все просто їдеш постійно на металолом, скуповуєш це все, скидаєш його дома на купу, і в тебе вже дома купа металолома. Це якщо добре, якщо є місце. А якщо нема місця, то доводиться потім, коли тобі потрібна якась залізячка, от я зараз взяв кусок ресори, прикрутив струбцину, і мені вже удобно висить собі над деталь так, як мені комфортно. Не було б у мене цієї ресори, треба було б щось придумувати. І так постійно. Тому не одягайте рожеві окуляри, надивившись там якихось відео, блогерів, відеомайстрів, які викладають, взяли там чик-чик, порізали, щось поточили, 15 хвилин і якась зірочка готова, якийсь вал готовий, ще щось готово, і вже побігли пити каву і їсти піцу. Ні, так не буває. Щоб їсти піцу, потрібно спочатку роками навчатися, боротися з різними перешкодами, боротися з державними перешкодами, боротися з, вибачте, але з тупістю клієнтів, які приїжджають, приносять тобі складну якусь деталь і кажуть, я почекаю там 15 хвилин, тобі ж недовго зробиш. Йоп твою, я години 3 буду це як мінімум цю деталь робити. Він хоче за 15 хвилин 3 посадки підшипника, і все то повинно бути гладеньке, тоненьке, маленьке, гарненьке, бо це вал від якоїсь там електропилки. 15 хвилин йому. Та я залізяку буду довше підбирати для тої деталі. Тому перед тим, якщо у вас виникає бажання купити собі верстата, купити собі зварювальники, ви думаєте, що будете варити заборчики, будете мангали варити і будете купатися в шоколаді. Ні, ні хрена, не будете ви купатися в шоколаді. Як мінімум найближчі декілька років перед тим, як купити першу шоколадку, ви будете витрачати, витрачати і витрачати гроші, нерви, здоров'я, час Навчатися ломати різці, палити електроди. Але ще коли спалите тонну електродів, зламаєте тонну різців, зламаєте кучу пальців, спалите купу кінчиків ось цих, якими ви візьметесь за щось гаряче, ось тоді ви зможете купувати шоколадки і радіти життю. А до того будете поки трудитись. Десь я чую знову клізму. От вона любить прийти лазити по даху, приходити і верещати мені над головою. Їм скоріше вдається досягнути своєї мети, чим нам. А ми подивимося на гарний захід сонця і підемо далі працювати. Спочатку занесемо кицьку до хати, щоб вона не лізла під руки. Патонівські уоні — це просто кайф. Прям як у модних відео на ютубі.